Усім хочу подякувати новим підписникам, що до нас зайшли на канал. Також хочу подякувати нашим постійним глядачам за те, що коментуєте, за те, що бажаєте нам всього найкращого. А хейтерам то попрошу на вихід. Перед тим, як я вам покажу, як виглядає другий поверх, я би хотіла порекомендувати вам жіночку, яка працює масажисткою в Варшаві. Вона є інвалід по зору, але вона дуже сильно захопила мене тим, що, приїхавши до Польщі, почала з нуля, не мала ні житла, нічого, абсолютно. Вона відкрила свою підприємницьку діяльність і працює тепер масажисткою. А перед тим вона працювала посудомийною, ну, посудомийкою фактично в ресторанах. І якщо комусь цікаво, то я запрошую до неї на масаж. Ось це її сторінка. Вона все описала і на Ютубі, і в Інстаграмі. І я була би дуже рада, якби хтось або навчався в неї, або отримав масаж. Тому що хочеться допомогти людині скоріше розвиватися. Усім доброго ранку. Я далі на лікарняному. Ніяк не можу видряпатися з тою хворобою. Так, сьогодні сонечка не видно. Зараз півдесята, але вчора було видно, а сьогодні не видно. Я знімаю відео з другого поверху, зараз вам його покажу. Ой, дивіться, впала качечка на дах. О, як тепер її звідти дістати? Мабуть, тут якась дитинка бавилась і впала. Оце я вже казала, дах того гаража, який добудували. А тут просто накриття під смітники. Тут стоять смітники наші. Дивіться, в когось так гарно гараж. Дах зробили в гаражі. В когось дуже гарно на подвір'ї зроблено. Там хтось якесь будівництво веде. Тут у когось в гаражі, кажу в гаражі, когось на подвір'ї сміття будівельне. Але маю надію, що вони добудують, то заберуть, і в мене буде гарний вигляд з вікна.
Вийшла на балкон, повітря таке насичене тим лісом, так пахне гарно. І туман трошки над лісом. Йду вам покажу другий поверх. Дивіться, яка погода. Такий сильний вітер, такі пориви вітру страшні. Аж страшно, слухайте. Досить велика струя, груба. І так ми піднімаємося по сходах на другий поверх. Ось тут такі сходи. Тут така висотою в метр діра, батарея. І тут є вікно нове. Тобто ми його замінювати не будемо. Бачите, наскільки зменшуються вже витрати. Оце на вікні лежить така лампа з сонячною батареєю. І вона йде сюди-сюди, і отут на горі світить нам вночі. Добре, що така лампа є, щоб не включати світло вночі. Піднімаємось далі. Тут є стіна, яка потребує ремонту, тобто просто треба її зашпаклювати. Оці от, щоб повідлітала ця фарба. Просто повідлуплювалося від старості. Це все треба поремонтувати і зробити. Йдемо далі. Сходи. І ми піднімаємося на другий поверх. Так, зразу стану на край оцієї, так якби, великої кімнати, щоб ви побачили об'єм. От я зайшла в кімнату, в дверях стою. І оце така, так якби величезна вітальня в нас буде. Оце все вітальня. Тут, в цій вітальні, є збоку великий балкон. Ну, ви розумієте, чому все в такому стані, тому що ми тільки переїхали, тут ніхто ті вікна не мив. Бачите, воно все в страшному такому стані. Цей балкон дуже великий, він має майже шириною два метри і довжиною, не знаю скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною, напевно. Дивіться, який він великий, цей балкон.
Ось. Тут зверху, бачите, є над тим балконом так зроблено все деревом, нічого не гниле, все добре. Можливо, треба буде якимось обробити, щоб воно не мокло і все. Ну і ясно, там якісь будуть недоліки, то поправити. Ці вікна і двері балконні, звичайно, що ми будемо змінювати на нові. Тому що вони старі, хоча, якщо так, знаєте, почати робити саме основне – це опалення, електрику і воду, ну то вікна ж я можу зачекати. Я їх просто гарно помию і можу зачекати, тому що вони не пропускають холоду. Ось так виглядає то одне вікно, а тут друге. <clears throat> Потолок тут ось такий, з такого грубого, з таких колод дерев'яних. Такий потолок. Тобто, наскільки я розумію, що накриття отут вже перед дахом дерев'яне. Бачите, які колоди? Ще включу світло, може бути трошки світліше, бо сьогодні пасмурний день. Тут велике зеркало. Я хвора, не хочу себе навіть показувати. Тут починається така, якби вітальня. На цій стіні буде великий телевізор. Тут Петро розложився зі своїми інструментами. Це є величезний стіл м'який. Вони, такий масажний стіл, не знаю, вони не забрали його. Але не знаю, де ми його дінемо. Хіба що, може, десь занесемо на... в гараж. Бо тут він, в принципі, не потрібен. І, як бачите, є величезний камін. Він є відкритого типу, але вони казали, що можна отут таке, такі дверці скляні зробити спеціальні і закрити той камін. Він діючий. Ми ще не пробували розпалювати, але вони казали, що він діючий. Як буде Новий рік, то я планую ялинку поставити в тому куті велику, велику ялинку на цілий кут, і воно тоді не буде нікому заважати. Потолки високі, не знаю, скільки тут висота. Ну, високі дуже, наді мною десь так ще півтора метри. Що ми хочемо, це, звичайно, ці вікна міняти. Але дивіться, яка в мене ідея. В зв'язку з тим, що тут оці дві стіни, оця, ну так би стовпи такі, ця І ось ця, скоріш за все, є несучими. На ньому, на цих стінах тримається дах. Тому ми не зможемо їх повалити. Але, яка моя ідея? В зв'язку з тим, що там величезний балкон. Зараз я покажу, якщо він відкривається. Ні, тут чомусь всі балкони забиті, не знаю. Не можу вийти на балкон. Бачите, тут шурупами закручено. Неможливо вийти. А ну, може вікно? Ні, і вікно теж. Але якщо тако подивитися, то можна побачити, що балкон дуже великий. Єдине, що, звичайно, що він потребує ремонту. Бо, бачите, там замокає, якщо вам видно. Десь там е, недобре зробили, і попадає сюди вода, і тут стоїть. І воно вон там гниє. То треба поремонтувати. Але балкон, балкон досить великий, він має десь так півтора метра на, на всю цю площу кімнати. Я не знаю, скільки, на всю довжину. А довжина кімнати є десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість з половиною, мабуть. От. І дивіться, що я пропоную. Я пропоную оці вікна повикидати. Вплоть внизу теж все повикидати. Лишити тільки оці стовпці, якщо вони несучі. Я думаю, що вони несучі. Але потім будемо рішати. Всі вікна повністю викинути і засклити отой балкон, щоб він не замокав. Там гарні вікна розсувні поробити, такі гарні пакети, два або три шкла дати. І ото по тому балкону збільшиться оця кімната. Ну, і збережеться балкон, бо він там затікає. Це моя ідея. Як вам така ідея? Напишіть. Бо мій чоловік каже, та ні, не будемо того робити. Я кажу, ну але для чого нам ось таких три різних вікна, тобто там двері, тут двері, тут вікно. Якщо ми можемо зробити цільне одне, велике, гарне, яке, ну там будуть якісь поділки, але воно буде таке однотонне, таке, так якби буде розсуватися там, може там буде розсуватися, там буде розсуватися. А тут просто буде гарно виглядати і не буде замокати. Ну, це моя така думка, не знаю, як ваша. Ну і що я вам скажу? Величезна батарея з латуні. Напишіть, хто знає, чи це взагалі добрий метал, чи десь його приймають, бо я думаю, просто так викидати, то шкода було б, може десь його приймають, може то якийсь метал дорогоцінний, не знаю. І е, тут вони лишили нам шафку, не знаю, на що вона нам, але теж з дерева нормальна шафка така, сервант такий. Ну і з цього боку, якщо стати, <coughs> ой, то отак воно виглядає.
То я стою отак біля вікна прям. Бачите? Ось такої величини оця велика кімната на другому поверсі. Ідемо, я покажу, які там ще є кімнати. Значить, це так якби вітальня буде. І тут, з цього боку, попри цю стіну ми плануємо зробити просто барну стійку таку, щоб можна було собі там кавоварку поставити, щоб, наприклад, якась тут у нас якась гулянка, якийсь день народження, Новий рік, то отут біля барної стієчки собі сіли, щоб вниз не ганяти, попили каву. Бо зрозуміло, що основний стіл буде внизу, а кава, чай, торт може бути тут. Мені здається, що теж непогана ідея. І тут біля барної стійки зразу можуть собі на балкон вийти, хто курить, покурити. Правда, у нас в родині ніхто не ку-, не курить, але може якісь знайомі приїдуть, то дуже зручно. Так, про те, що тут немає перил, і оце все, то потім Петро розповість, що то за сходи і чому вони такі. А ми підемо з вами в кімнату, яка тут є. Так, це з іншого боку. Не в-, зі сторони траси, а з іншого боку кімната. От. Як ви бачили, про двері я вже говорила, всюди двері дерев'яні, ми будемо їх просто е, ремонтувати. Тут є отака величезна під самий потолок, ніби шафа. Але то не шафа. Дивіться, вона колись була з розсувними дверима. Ось тут навіть було видно, що двері їздили. Оце стільки вішалок вони нам полишали. Взагалі вони полишали нам біля двохсот вішалок. Так що ми будемо мати де зберігати. Це вже наші куртки. І, мабуть, поламалися ті двері. І не знаю, чи нам вдасться зробити тут такі двері. І думаю, що ця кімната це і буде гардеробна. З цього боку у нас будуть лахи. З іншого боку ми, може, зробимо полички на взуття, на якісь, можливо, ще предмети, там на постіль, на рушники, отаке от, щоб, думаю, що це буде гардеробна. Вона якраз невеличка, вона має раз, два, ну, три метри на три. Ні, більше. Раз, два, три з половиною. Десь три на три з половиною має ця кімната. І теж має невеличкий балкон. Я вам позавчора знімала з цього балкону. Бачите, та береза була з листочками ще позавчора, а вже сьогодні майже лиса. О.
І ви знаєте, кожного вечора відкриваю вікно, і навіть вдень зараз. Настільки свіже повітря, ну правильно, подивіться, скільки там лісу. О, то все ліс. Там з того боку в основному такий ліс листяний, а от вже з цього боку напроти нас, дивіться, бачите, там майже все сосновий ліс. І пахне дуже чудово. Там теж далі ліс. Дуже подобається мені ця локалізація. Я задоволена. Ось. І тут є балкон шириною десь метр тридцять, може, в середньому, на три з половиною метри. Ось. Тут є вихід на стриг. Це буде окреме відео, це вже я теж з Петром зніму. Ось. І ось така от кімнатка гардеробна. Навіть не знаю, чи варто робити з неї гардеробну, чи можна тут зробити якусь кімнату, наприклад, ще плюс кабінет. Не можу закрити. Ну, тут зрозуміло, що ми будемо робити. Звичайно, паркет циклювати, міняти вікно, двері, міняти батарею, підвіконник. Ну і тут кімната повністю оббита деревом. Я думаю, що вона найтепліша ця кімнатка буде. Не знаю. Але, як бачите, що дерево дуже добре, не знищене взагалі. Так що, можливо, його просто відновимо, почистимо і так і залишимо. Кімнатка буде в дереві. Не знаю, буде гардеробна плюс, можливо, кабінет. Побачимо. Ще подумаємо. Йдемо далі. Тут поруч, це вже точно кабінет. Він тут так і був кабінетом. І нам залишили, бачите, ось такий стіл, такі полички. Тут навіть можна щось повісити. От поличка. Тут поличка. Ну, все в пилюці, зрозуміло, бо ми тільки переїхали. Не знаю, чи тут є світло, бо щось так темно сьогодні. Ці полички десь залишили. Петро вже каже, о, я тут свої диски поставлю, бо він же ж збирав музику на дисках і не хоче викидати, бо йому дуже подобається. Пам'ять така про молодість, про студентство.
А Леончик малий каже, о, то буде татовий кабінет. Ну, в нього ж тато працює, ну, так якби на дому. І може працювати навіть у нас на вихідних. Петро тут вже поставив картину. Це він купив просто полотно, бо не міг знайти велике полотно. Купив полотно. І тут ще є полотна. От дивіться, оце дуже велике полотно. Ну, має щось півтора метра на метр. Е, бо ніяк не мав часу і не мав місця, де на старій квартирі малювати. А це ж його хобі, він дуже любить малювати. І він каже, нарешті я вже собі зможу тут малювати. Він сам зробив отакий, <clears throat> таку підставку, я забула, як вона по-художньому називається. Бачите, сам таку підставочку собі зробив і вже почне малювати по вихідних, поміж ремонтами. Ось. Ми ще привеземо електронне фортепіано, тому що він теж не мав часу займатися, а зараз почне. Все для душі треба. Жити треба для душі. Робота роботою, ремонти ремонтами, але жити треба для душі. Так, тут я чула тільки, що щось скрипіло. Показали, що, що це скрипів оцей порі... поріжок. Я так зрозуміла, що це просто, бачите, підлога рівна тут і тут. Просто робили поріжки, не розумію на що. Тут теж підлога рівна. Ці поріжки можна повикидати. Добре, що є запасний паркет, можна просто буде доложити і зрівняти. Так, всюди, як ви бачите, тут потолки всюди з такого от грубого дерева, якому нічого не буде ще сто років. До речі, господар попередній, не то що господар, а брат, брат тої господині, то він поки чотири роки не могли продати цю квартиру, цей дім, то він чотири роки приходив зимою і грів цей будинок. Настільки вони люблять цей будинок, що вони не могли лишити його для того, щоб він гнив. Йому просто було шкода. І тут ніде нема грибка. Я йому дуже за це вдячна, тому що якби був грибок, ми б просто не купили. А тут всюди сухенько, тепленько, від того дерева таке тепло і такий затишок, знаєте. Я спочатку прийшла, знаючи сучасні дизайни, і думаю, ой, то все таке дерев'яне, старомодне. А потім, як я подумала, як можна тут гарно зробити, і це навпаки буде затишно, і я не знаю. Я потім поміняла свою думку, і мені зараз я живу, і мені дуже подобається.
Йдемо далі. Тут кухонька. <clears throat> Теж внизу, ви пам'ятаєте, я показувала, що є кухня. Так само розміщена кухня зверху. Ідентично. Ну, це зрозуміло, тому що їм легше було тягнути газ, тягнути воду сюди, каналізацію. Тому тут теж кухня. До речі, самі меблі ніби виглядають негарні, але знову ж таки вони повністю дерев'яні. Що зараз цього не зустрінеш. Зараз роблять з тої Д В П чи Д С П плити і просто не зустрінеш нормальної, нормальних меблів. А якщо меблі з дерева, то вони настільки дорогі, що просто ніхто не хоче робити. Ось так, що є кухня. Тут баба Яга летить. <laughs> Якась картинка. Газова плита теж, дивіться, вона новенька, вона майже не користована. О, газ є, все добре. Тут теж умивальник цей новенький, майже не користований, бачите? Ага, я тепер зрозуміла, чому тут нема води. Тут, напевно, перекрита вода, бо щось протікало. Не знаю, що це таке. Якесь металеве. Але то нічого, то все одно ми будемо воду переробляти. Підвіконник, дивіться, який грубий підвіконник. Йому нічого не буде, він зверху трошки попсувався, але така груба дошка, що йому нічого не буде, абсолютно. Вікна будемо міняти, бо тут старі вікна. Але на диво вони взагалі, взагалі ніде нічого не пропускає. Навіть аж шкода, розумієте? Нічого, помиємо їх гарненько і будемо ще з ними жити довго і нудно. Просто відчухаємо цей підвіконник, гарно полакуємо, буде чудово. Тут теж, бачите, стіна, батареї латунні, все чудово. Якийсь горішок. Ну і такий от столик тут. Витяжка. О. Навіть працює, дивіться. О, бачите? Тут, значить, є вихід до тої витяжки, значить, внизу теж є. Я думала, що нема. Тут є. Ну, то прекрасно. Просто супер. І йдемо далі. Ага, кухня, не буду казати параметри, бо така сама, як на низу. Хто не бачив, то подивіться, я там приблизно називала. Але це все приблизні цифри. А тепер наш основний <laughs> санвузол. Дивіться.
Він більший, ніж там. Чомусь, не знаю за рахунок чого він більший, тому що е, на низу набагато менший. Можливо, вони вкрали трохи в кухні, але... А можливо, вони вкрали трошки в тої стіни. Скоріш за все, тому що в мене враження, що тут іде стіна знизу зразу. Отако. Там вужчий він, той санвузол. Ну, не важно. Важно те, що зараз ми тут користуємося з нього, хоч тут плитка вже повідпадала від старості. Але тут є ванна нормальна, ясно, що ми в ній не плаваємо, в тій ванні не купаємося. Але є душ, прекрасно все працює, тепла вода, холодна, все є. Я вже тут свою косметику розложила. Тут є, бачите, такий вішачок дуже класний на рушники. Зараз будуть мені казати, що ти говориш так неграмотно. Ну, яка є, така є. Тут теж я собі поскладала рушнички. Ну, і тут теж таке є. Все. <clears throat> Ясно, що воно в такому стані вже. Ну, але мусимо якось виходити з положення. Тут є газова труба. Сюди можна підключити газовий котел, але я відмовилася від того, сказала, що ми не будемо, бо в ванні по нормам немає права бути е, газу, бо можна задушитися. Так що, скоріш за все, що ми ту трубу звідси ліквідуємо. Ну і вікно, зрозуміло, будемо замінювати. Так що, які тут будуть роботи в нас? Ми поставимо тут гарну душову кабіну, поміняємо, можливо, на новий унітаз, подивимося, може цей унітаз, ні, цей унітаз поганий, ми його не будемо чистити, нічого, він там вже закам'янів, поставимо новий. Звичайно, що поставимо новий умивальник, плюс якусь тут гарну тумбу поставимо, гарне зеркало. Тобто облагородимо все. Ну і підлогу поміняємо, то ясно, що плитку на е, стінах і плитку на підлозі ми всюди все поміняємо. Добре. Ну і все. Добре, що нам лишили це велике зеркало. Воно дуже класне. Ну і все, більш нема що говорити про другий поверх. Єдине, що я можу сказати, що тут дуже тепло, дуже затишно. І я рада, що ми купили цей будинок. Надивлячись на ті наші коментарі, що нам писали, що для чого вам такий великий будинок, що ви будете там вдвоє робити.
Краще би купили однокімнатну квартиру. Люди просто заходять новенькі і не знають, що ми маємо квартиру в Хшанові. Такий, навіть не квартиру, то такий маленький дерев'яний будиночок п'ятдесят метрів, з терасою двадцять п'ять метрів. І з кусочком маленьким городика, яким ми можемо користуватися. Це в них називається квартира, але фактично це не квартира, це маленький будиночок, який однією стіною причеплений до великого двохповерхового багатоквартирного будинку. Ось там у нас спереду, бачите, будиночки, то там квартира коштує в середньому двохкімнатна з ремонтом п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну так десь вона має біля сімдесяти метрів. Велика квартира, але сімдесят метрів. І о, зразу є парковка там, можна лишати машини. Ось там такі будиночки є двохповерхові. А то, як я вже казала ззаду, це фабрика по виготовленню тістечок. Там дуже багато українців працює. Ну і все. Ось таке в мене вийшло відео. Вибачайте за бардак, але самі розумієте, що таке переїзд. І до наступних зустрічей!
Home, sweet home, home, sweet home.